Типовий політик біля 40 років, український мається на увазі, частіше за все був як мінімум у двох партіях. Був. Ні, у нас досить нетипова ситуація. Ну, в принципі, да, десь біля 40 років, як мінімум у двох партіях. Чесно кажучи, частіше за все не шукає, що робити, а шукає, хто винний. Влада набагато краще вміє казати на чорне біле і на біле чорне. Опозиція вчиться, але поки що відстає. Ні, мені здається, що вони не мають якихось стратегічних і тактичних планів і фактично реагують на те, що робить влада, не будучи тією силою, яка сама ставить порядок денний. Опозиція має розуміти, по-перше, з ким вона має справу, якщо мається на увазі нинішня влада, не мати з ними ніяких справ, окрім публічних, і мати якийсь свій план, що і як вони хочуть робити. Мені здається, що саме цього їм не вистачає. Радикальних і найрадикальніших багато. Я би не хотів, щоб всі радикальні сценарії відбувалися в моїй країні. Бо досвід, наприклад, арабської весни показав, що на площі Тахрір стояли світлі ідеологічні люди. А на сусідніх вулицях грабували магазини, насилували жінок і вбивали людей. Сьогодні потрібен прагматичний, без особливих знаєте, догматів політик, ну, можливо, перехідний політик, який би прагматично зумів зупинити кризу і направити розвиток економіки вверх, ну, на збільшення, а в політичному житті створив би правила, які би не мінялися кожні 2-3 роки. Так, у мене багато друзів в політиці, там і Луценко, і Стець, і Доній, і Філенко. Ну, чесно кажучи, політики частіше за все товаришують, як дружба, це політичні якісь речі. Тому що є друзі в політиці, а є друзі поза політикою. Ну, вони трохи інші.
Єдиним авторитетом в цьому житті був мій батько. Я інколи дуже жалкую, бо його вже немає, що я не дослухався до його порад. Я можу пишатися там деякими своїми вчинками, коли був в виконавчій владі. Вони не були великими, вони були просто такими, які, ну, правильні, мабуть, причому з моєї точки зору. Да? А вже в великій політиці, ну, мабуть, тим, що маю декілька кримінальних справ за те, що мав позицію. Не люблю пафосності, але, мабуть, все ж таки це кохання до жінки, любов до дітей і відданість своїй справі. Ну, свої, навіть не справі, скоріш принципам своїм. Залишатися самим собою, незалежно від того, що відбувається навкруги. Ну, мабуть, не дуже гарна людина, але я собі подобаюсь. Чим? Не знаю, мені здається, що я щаслива людина, у мене велика родина, у мене є друзі, у мене є країна, у мене все є. Тільки все це треба трошечки побудувати, і буде все класно. Не знаю. Мені здається, що ще тоді, коли в Україні не можна було займатися політикою, я чомусь закінчував такі були курси по там, міжнародні оглядачі. Я от закінчував такий курс міжнародних оглядачів, мабуть, тому що на той момент єдина політика, яку можна було аналізувати і якісь висновки робити, це була політика за кордон. Ну, якщо, не дай Боже, щось почнеться не так, як я собі планую, то перше – це евакувати сім'ю кудись в місце більш-менш безпечне. А далі, ну, де буде треба, там і буде. Ідеальний виборець – це людина, яка вміє мислити. Більш за все, брехня. Причому люди, які брешуть і знають, що вони брешуть, і все одно брешуть. За останні 23 роки всі політики, і я, мабуть, в тому числі, маленькою, великою брехнею во спасіння довели країну до того, що сьогодні є. Ми, я думаю, все ж таки прийшли до того, що треба казати правду навіть тоді, коли вона не подобається.